Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава двісті шоста. Стрибок вниз. Цзян Сюенін і справді здивувалася і, дивлячись услід Люсяню, раптом замислилася. Вона обернулася до Юфаньїнь і зненацька спитала. «У дорозі щось сталося?» Юфаньїнь похитала головою. Цзян Сюенін оцінила її поглядом. «А як так вийшло, що ви їхали разом?» Юфаньїнь глянула на неї, в очах майнула тінь, і вона трохи опустила погляд, відповідаючи. Коли ми ввійшли на територію провінції Шансі, скрізь був безлад. Люди ловили якихось шаманів і ченців, звинувачуючи їх у чаклунстві. І навіть маючи срібло, було важко зібрати достатньо провіанту. Все йшло значно повільніше, ніж очікували. Пан Лю спершу мав іти попереду, щоб прокладати шлях, але потім повернувся, аби допомогти з узгодженням справ. Я чула, що він колись був ученим і працював у Ханлінській академії, а деякі чиновники в Шансі його давні знайомі, тож він міг посприяти. Ось чому ми і прибули разом. Це мало сенс. Лю Джаоїнь не міг похвалитися великими заслугами чи гнучкістю в діях, тому Сяцзюань не надто його цінував. У минулому житті він навряд чи зміг би одразу обійняти посаду голови фінансів. Через велику кількість людей на вулиці говорити було незручно, тож Цзян Сюенін не стала розпитувати глибше. Побачивши, що Юфанінь прибула цілою і неушкодженою, вона заспокоїлася. Підготовка до війни прискорювалася. Цзян Сюенін сама визнавала, що не має особливих стратегічних здібностей. За останні два роки вона накопичила чимало коштів, але перед приїздом до Сінджоу майже все передала Сівею. Тепер у місті було багато розумних людей, і вона вважала, що навряд чи може суттєво допомогти. Тож найкраще, що могла зробити, не заважати. Тому, трохи поспостерігавши за їхньою метушнею, вона повернулася. Виявилося, що Сє Вей затримався за містом трохи довше, чекаючи на прибуття Янліня з військового табору. Вони разом організували подальші заходи з розподілу провіанту і домовилися передати облік військових запасів у руки людей Люсяня, після чого Сє Вей повернувся до резиденції князя. Увечері влаштували невеличкий прийом. Під час вечері Люсянь, випивши кілька чарок, уважно стежив за обстановкою. Коли ж після бенкету виходив із зали разом із Сівеєм, не втримався і зітхнув. Для розумної людини справді не буває марних ходів. Навіть поганий хід може обернутися хитромудрим планом, де все взаємопов'язане. Я, Лю, був надто поверховий. Думав, що ти справді втратив розум через пристрасть. І не очікував, що навіть у своєму безумстві і хворобі ти не збився зі шляху. Сє Вей спитав, Про що ти знову говориш? Люсянь лише пирхнув і не став пояснювати. Його слова були заплутаними, але він не вірив, що Сє Вей не зрозумів їхнього сенсу. Подолати тисячі лі, щоб дістатися сюди і урятувати так звану принцесу Ліян Шенджиї, було поганим ходом, майже без видимої вигоди. Люсянь не сумнівався. Якби на світі не існувала Цзян Сюенін, Сє Вей ніколи б не зробив такого безрозсудного рішення. Але Цзян Сюенін існувала. І вибір цього шляху не означав, що він відмовився від свого початкового задуму. Хто сказав, що не можна мати і рибу, і ведмежу лапу водночас? Відтоді, як він вирушив із Дінляна до Сінджоу, Сє Цзюань зробив три речі. По-перше, він поширив надзвичайно таємну інформацію про те, що Шенджиї потрапила в полон до татар, викликавши суспільне обурення, таке, що навіть солдати в армії знали всі подробиці. По-друге, він підробив указ про призначення Яньліня на кордон, і одна фальшива імператорська воля дозволила Яньліню захопити військову владу. По-третє, він скористався ситуацією з виїздом Яньліня з заслання з Хуанчжоу і отримав справжній імператорський указ, офіційно прибувши на кордон для інспекції війська. Він не лише підтримав Яньліня, а й зміцнив бойовий дух армії, пришвидшивши плани нападу на татар. Якщо врешті все вдасться, Сє Цзюань здобуде підтримку народу, що поставить уряд у невигідне становище. До того ж він міцно триматиме у руках військову владу. З підробним указом про напад Яньліня на татар, знав той це чи ні, його звинуватять у грубому обмані і змові проти імператора. У такій безвихідній ситуації всі опиняться в одному човні, і велика ймовірність, що вони вирішать відкрито повстати. Якщо на кордоні почнеться війна, у центральних землях неминуче скористаються нагодою, і тоді уряд матиме і внутрішні, і зовнішні проблеми, встояти буде важко. Коли дві сторони сваряться, ти, мов рибалка, сидиш на межі, здобуваючи добре ім'я і вигоду. Коли ж вони виснажаться, можна змахнути військами на центральні землі, взяти столицю, і тоді вся країна буде у твоїх руках. Але... Люсянь не втримався і глянув на нього. Хай план і був бездоганний у масштабі, та навряд чи він сподобався б жінкам. Сє Цзюань слухав, але нічого не відповів. Люсянь подумав, що саме ще не до кінця в усьому розібрався, а Сє Цзюань, можливо, бачить ситуацію ясніше за нього. Його слова могли видатися недоречними чи смішними, тож він вирішив замовкнути і, дійшовши до розвилки у дворі, попрощався. Резиденція князя була справді великою. Він мешкав на західному боці і пішов галереєю до свого двору. Та щойно Люсянь наблизився до нього, почув тиху розмову. На кордоні теж неспокійно. Думаю, тобі краще не затримуватися тут надовго. Якби не розгорталися бойові дії, до Дзянніна вони все одно не дійдуть. Послухай мене, заверши всі справи і повертайся до Дзянніна або Шу. Тут і без тебе є Лю Джаоїнь, він людина Сє Вея, хай він і турбується та працює. Тобі не варто втручатися.
А що робитиме панночка? Я? Щойно принцесу визволять від татар, я теж швидко зникну. Я не хочу бути втягнутою в їхні біди. Це були голоси Цзян Сюенін і Ю Фаньїнь. Почувши, що згадала його ім'я, Люсянь відчув незручність. Йому слід було б лишитися в тіні і дочекатися, поки вони завершать розмову, аби уникнути ніяковості. Та раптом щось усередині нього збунтувалося, і він не захотів чекати. Тож він зробив кілька кроків уперед. Цзян Сюенін стояла до нього спиною, а Ю Фаньїнь обличчям і відразу його помітила. Люсянь мовив. Друга панночка Нін цілком має рацію. Мені і справді слід працювати і страждати. Лише тоді Цзян Сюенін його помітила. Подумавши про щойно сказане, вона зрозуміла, що в її словах немає нічого ганебного. Навпаки, побачивши Люсяня, вона згадала деякі події одного дня і спершу не звернула на нього уваги. Вона обернулася до Ю Фаньїнь. Ти краще йди до себе. У мене є справа до пана Лю. Ю Фаньїнь глянула на Люсяня. Здавалося, вона на мить завагалася, але все ж послухалася Цзян Сюенін, кивнула і пішла. Залишилася лише Цзян Сюенін, яка уважно роздивлялася Люсяня. Погляд Люсяня ковзнув від постаті Ю Фаньїнь, що віддалялася, до Цзян Сюенін. Він усміхнувся їй. Чим можу служити, друга панна Нін? Давати поради я не насмілюся. Цзян Сюенін усміхнулася у відповідь і, не знімаючи усмішки, з цікавістю обійшла його колом кілька разів, похитуючи головою з іронією і легким насмішкуватим тоном. Здавна хитрі купці славилися вмінням рахувати. То як же так, пане Лю? Чому у вас такий вигляд, ніби ви втратили дружину і програли війну водночас? Обличчя Люсяня змінилося. Цзян Сюенін, відступивши на крок, уважно осмислювала його реакцію. Вона вловила в ній щось цікаве і, зупинившись, знову підійшла ближче, знизивши голос. То що ж насправді тебе цікавить у нашій Фаньїнь? Люсянь насупився і насмішкувато відповів. Ти що, жартуєш? Цзян Сюенін підвела брову. Люсянь холодно додав. Вона заміжня. Я, Лю, ще не опустився до такого рівня. Почувши це, Цзян Сюенін утратила свою легковажність. У її погляді з'явилося щось серйозне і проникливе, і вона сказала: «Виходить, ти теж це знаєш. Шлях Фаньїні з паном Женем був нелегким, але, схоже, тепер у них все складається добре. Я думала, що такий розумний чоловік, як пан Лю, здатен тверезо оцінити ситуацію і не втручатися». Люсянь глузливо кинув. «А хіба фіктивний шлюб можна вважати справжнім?» Цзян Сюенін здивувалася. Він знав? Та Люсянь нічого не став пояснювати. Він змахнув рукавом і пішов геть. Цзян Сюенін мовчки дивилася йому вслід, а тоді раптом її осяяло, і вона розсміялася.
Ей, удень ти так вороже до мене поставився, невже через Фаньїнь? Ревнуєш, що вона більше зважає на мене? Вона бачила, як він зупинився, як уся його постать напружилася від цих слів. Та він стримався і не обернувся, наче хотів довести, що йому байдуже. Люсянь навіть не глянув назад, просто пішов у двір. Цзян Сюенін, сміючись, плеснула себе по долоні, ледь не зігнувшись від реготу. У минулому житті їй заздрили багато хто, та їй було все одно. Зрештою, всі вони були жінками. А тепер, виявляється, навіть чоловіки почали їй заздрити. Це було так кумедно. Та Фаньїнь була людиною простою і щирою. Якщо вона щось вирішувала, то трималася свого вибору без вагань. Цзян Сюенін не знала, на якому етапі перебували стосунки Фаньїнь і Женя Вейджи. Але якщо такий черствий чоловік, як Люсянь, почне шкодити їм зі своїх корисливих міркувань, добре може легко обернутися на погане. Надалі їй варто бути з ним обережнішою. Не те, щоб Фаньїнь обов'язково мала обрати саме Женя Вейджи. Цзян Сюенін просто не хотіла, щоб її подруга залишилася нещасною. На мить їй навіть спало на думку звернутися до Сєдзюаня, аби трохи провчити Люсяня. Та цю думку вона швидко відкинула. Сєдзюань був людиною великих задумів, а вона прагнула лише спокійного життя. Зараз вона слухалася його, намагалася не дратувати і йшла за його волею заради Шенджиї, не бажаючи сваритися з ним. Але це вже була межа її терпіння. Якщо зайти надто далеко, вона ризикувала потрапити в пастку. Коли все закінчиться, можливо, вона вже й не зможе звільнитися від Сєдзюаня. Та все ж думка про те, що чоловік їй заздрить, тішила Цзян Сюенін. Однак уночі її почали переслідувати кошмари. Ці сни повторювалися кілька ночей поспіль. Їй снилося, що вона стоїть на високій скелі, де гірські стіни були стрімкі, майже прямовисні. Перед нею простягалася бездонна прірва. Варто було глянути вперед, і вона бачила лише непроглядну пітьму, густу, мов чорнило. У глибині лютував шалений вітер, ніби вирвався зі світу духів, безупинно завиваючи. Вона спробувала зазирнути вниз і відчула хиткість. Кілька камінців зісковзнули з краю урвища біля її ніг і впали в безодню. Вони летіли так довго, що жодного відлуння не пролунало. Її охопив страх. Вона боялася, що з цієї безодні вирветься якесь чудовисько і поглине її. Вона ступила крок назад, намагаючись відійти якомога далі від прірви. Та раптом чиясь рука лягла їй на плече ззаду, а інша обвила талію. Чиєсь дихання торкнулося її вуха, тепле, близьке до щоки. Це був Сядзюань. Він перекрив їй шлях до відступу, і його голос пролунав біля самого вуха.
Як ти дізнаєшся, життя це чи смерть, якщо не стрибнеш униз? Ні! Сила його рук раптово штовхнула її вперед у безодню. Вона видала пронизливий крик, утративши здатність говорити. Безодня обвалилася на неї, відчуття невагомості огорнуло все тіло, страхи загострилися до межі, холодний піт покрив її шкіру, і вона знову прокинулася з цього повторюваного сну. Та у вухах Цзян Сюенін лунали не слова зі сну, а нещодавно сказана Сє Цзюанем насмішкувата фраза. «Якби ти зрозуміла, чому ти і він не могли бути разом, ти вже не була б Цзян Сюенін і не сиділа б тут сьогодні». Цзян Сюенін почувалася так, ніби її щойно витягли з води. Вона безсило прикрила обличчя руками. Минув деякий час, перш ніж їй вдалося відігнати той глибокий внутрішній страх. Темрява, мов тонке павутиння, проникала в кімнату, несучи прохолоду. Кут шовкової завіси біля ліжка ворушився від вітру. Крізь паперові віконниці просочувалося світло, туманно освітлюючи постать, що сиділа біля її ліжка. Тихий голос, здавалося, зливався з темрявою, зачаровував, мов туман. «Ти бачила мене уві сні?» Цзян Сюенін здригнулася від несподіванки. Почувши знайомий голос, вона опустила руку і, вдивляючись, почала розрізняти його постать у темряві. Серце завмерло від жаху. Сє Цзюань, схоже, прийшов невідомо коли. Він і далі дивився на неї і знову спитав. «Ти бачила мене уві сні?» Від страху недавнього кошмару тривога ще не встигла розвіятися. Цзян Сюенін не могла повірити, що він сидить біля її ліжка посеред ночі. «Сє Цзюань, як ти?» Та його долоня м'яко торкнулася її щоки, ковзнувши до брів. Він сказав: «Нінер, Шен Джиї лише член імператорської родини. Якщо вона помре, яке мені до цього діло? Я трохи пошкодую про це, та й все». Його пальці були холодні. Цзян Сюенін здригнулася від холоду, та він більше нічого не сказав і за якийсь час повільно забрав руку і вийшов. Вітер проникав усередину, шовкова завіса ледь колихалася. За вікном холодний місяць сяяв, сріблястий, мов іній. Здалеку долинав глибокий могутній звук військового рога, що розносився по всій окрузі, додаючи цій тихій, холодній ночі відтінку золотих шоломів і залізних коней. Цзян Сюенін обійняла ковдру і лише тоді згадала. Цієї ночі починається війна. Оцей її сон з падінням у безодню метафорично передає її стан. Вона дійсно дуже боїться зробити ще один крок, Їй дійсно страшно, бо в минулому житті вона померла, і вона щиро впевнена, що вбив її саме Сє Вей. Ну, можливо, не власними руками, але він змусив її померти. І цей страшний досвід, він іде з нею по життю, і вона не може позбутися цього. Для нього фігура Сє Вея – це фатальна, страшна постать, такий суддя з підземного світу, який прийшов, щоб вбити її, знищити її. І вона не здатна розгледіти за цією фігурою, за цим образом справжню людину. Ну, тобто вона бачить його, коли вона дає оцю, послабляє оці свої страхи, вона бачить справжню людину, вона розуміє його, вона знає, що він розуміє її, вони дуже схожі, він їй подобається, вона захоплюється його розумом, його принципами, тощо, тощо, і в якоїсь мірі довіряє йому найважливіші справи. Врешті, коли вона знаходить себе в цьому стані довіри і близькості якоїсь з ним, вона лякається, вона знову згадує цю страшну фігуру і робить крок назад. Але він не дає їй зробити цей крок, вона відчуває його цей тиск такий, бо він намагається переконати її в тому, що він гідний її уваги, але їй дуже страшно, вона боїться впасти в цю безодню і загинути цього разу вже назавжди. І це такий екзистенційний страх, нераціональний, бо це зовсім інша вже людина наразі. Тому він відчуває цей страх і не розуміє, звідки він взявся. Його це вбиває, бо він дуже багато для неї робить. І робить все для того, щоб вона якось стала ближче до нього, але відчуває цей страх і оцю постійну втечу від нього. Тому він дивиться на неї перед тим, як піти в бій, і каже, що Шен Джиї для нього нічого не значить, що якщо вона помре, може трошки пошкодує про це та й все. І що все це він робить тільки заради неї. Чи зрозуміла вона це? Не знаю, не думаю. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.